Зроблю невеликий звіт з нашого об'єкта. Тут ми працювали з стіновими панелями. Ось ці колони всі обшиті. Ось ця частина — це сцена, зашита панелями. Далі в нас зона скляна стіна, повністю зашита штапиком. Скло ми не робили, лише штапик. Сьогодні ми вішали світильники. Тут їх 16 штук таких маленьких трикутних. І є два таких великих. Це перший з цієї сторони. І тут ще один. І ще три скляних стіни, які зашиті повністю штапиком. Ну, поки що тут не прибрано, вигляд воно такий собі має. Я ще зроблю звіт, коли все буде прибрано, коли все буде чистенько. Ну, ось така робота.